Діти – найбільша читацька аудиторія, говорять бібліотекарі. Зважаючи на це, працівники дитячої бібліотеки імені Панаса Мирного спільно із керівництвом 17-ї гімназії започаткували проект «Бібліотека плюс школа дорівнює успішне покоління». Бути успішними учнів навчають за допомогою книг. Прочитане формує їх світогляд.
Деніел Кіс «Квіти для Елджернона». Ця книга зовсім змінює світобачення людей. Вони починають цінувати життя, вони починають розуміти те, що в тебе одне життя, і ти повинен прожити його так, як хочеш ти.
Для старшокласників гімназії влаштували шоу «Як стати успішним». На захід запросили громадських активістів, директорів музеїв, музикантів. Вони – живий приклад для наслідування.
Взагалі ми працюємо так не лише в школі там чи в бібліотеці. Ми такі проекти, ще такі заходи подібні проводимо і в скайпі. Так ми спілкувалися з читачами Херсонської обласної бібліотеки для дітей, Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей. Тобто такі заходи, вони набувають популярності навіть і йде діалог між регіонами.
Дітей заохочують до читання різними шляхами.
Ми часто проводимо конкурси. Кращий читач творів української класики, кращий читач творів Тараса Шевченка, тим більше нинішній рік є роком 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, кращий читач творів світової літератури.
Твердження про те, що нині діти нічого не читають, хибне, запевняють вчителі. Ті, хто люблять книги, знаходять на них час. Завдання дорослих – підказати, яка література заслуговує на увагу.